Суперпотужний військовий ноутбук. Це Dell Rugged з 16 ГБ оперативної пам'яті, з 1 ТБ диску SSD, 4-ядерний процесор, 8-потоковий сенсорним екраном, тобто можемо тут вже і пальцем водити, і є стилус в комплекті. Диск в нього стоїть останньої генерації SSD NVMe, і це версія з найбагатшим комплектом. Тобто в ньому вже йде дві батарейки, є модем LTE, що можемо поставити сім-карту на території там Польщі, України, буде працювати інтернет. В наявності таких три штуки, якщо когось зацікавили, пишіть, дзвоніть. Є ноутбуки також дешеві, там по 600 злотих, є ігрові, є сенсорні, є макбуки, дуже різні. Якщо ви знаходитесь в Варшаві, то можете до нас зателефонувати, номер телефону є в шапці профілю, ми вам підготуємо ноутбук, приїдете, заберете особисто, виберете. Якщо ви з іншого міста, також зв'яжіться з нами через телеграм або телефону. Ми вам відправимо конкретну пропозицію конкретних ноутбуків, які будуть підходити під ваші вимагання, і відправимо вам кур'єром. Відправка в нас безкоштовна на території Польщі, можемо відправити як і накладним платежем,